Історія протитанкового гранатомета ер пе ге сім бере свій початок в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли в відповідь на появу німецького панцерфауста був розроблений ер пе ге один. До речі, головним конструктором гранатомета був уродженець міста Козятин Вінницької області Ломінський Георгій Павлович, який так завзято тестував розроблений ним гранатомет, що частково втратив слух, а також отримав поранення ніг, в яких на все життя залишилися уламки. До речі, хоч і слух він втратив, але це не помішало йому брати участь у розробці радянської ядерної зброї. ер пе ге один, на відміну від німецького панцерфауста, був багаторазовим гранатометом. Його надкаліберна семидесятиміліметрова граната пе ге один, в якій вишибний заряд з чорного пороху був розміщений в хвостовій частині, вилітала з тридцятиміліметрового ствола швидкістю сорок метрів в секунду на сто вісімдесят метрів. Але так як в конструкції гранати були відсутні стабілізатори, то під дією реактивної тяги від догораючого пороху вона зміщувалася і попасти в ціль можна було на відстані до п'ятдесяти метрів. Бронепробиття гранати складало сто п'ятдесят міліметрів. Під час доведення до пуття ер пе ге один під дією науково-технічної магії на світ з'явився ер пе ге два, в якому в гранаті пе ге два впроваджена концепція роздільного з гранатою вишибного порохового заряду, який розміщувався в картонній гільзі і приєднувався до гранати за допомогою різьбового з'єднання. Також на гранаті з'явилися стабілізатори, які розкривалися при пострілі. Змін зазнало і положення гранатомету під час пострілу. Якщо ер пе ге один це по суті багаторазовий панцерфауст, і стрільба з нього велася по панцерфаустому, то з ер пе ге два стрільба велась, коли гранатомет розміщувався на плечі. Тож, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році саме ер пе ге два прийнятий на озброєння. Працюючи над модернізацією ер пе ге два, та сама група конструкторів розробила гранатомет ер пе ге чотири. Але карма не спить, і поки вони покращували свій ер пе ге два, група конструкторів під керівництвом Володимира Дегтярьова, сином того самого Василя Дегтярьова, конструктора кулеметів де пе, де ше ка, ер пе де, пістолетів-кулеметів пе пе де і протитанкової аркебузи пе те ер де, розробила свій гранатомет ер пе ге сім.
вісімдесятип'ятиміліметрова граната якого під назвою П Г сім пробивала аж двісті шістдесят міліметрів броні. Також в конструкцію гранати добавили ракетний двигун, який розганяв гранату на траєкторії польоту до трьохсот метрів в секунду, що дозволило нищити цілі на відстані до п'ятисот метрів. Прийняли на озброєння ер пе ге сім в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І з того часу ця вундерваффе прийняла участь в майже всіх збройних конфліктах по всій нашій планеті і є актуальною і сьогодні. Друзі, дане відео створене за підтримки мережі магазинів зброї «Прапорщик». Так, саме мережі, вам не почулось. Відкрився другий магазин. З чим ми і вітаємо «Прапорщик». Як завжди, в магазинах є великий вибір зброї, набоїв та різноманітних аксесуарів. Також працює майстерня. Всі деталі в описі під відео.
На душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гітара. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гітара. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.